Увага! Розклад лабораторних експериментів у секторі С оновлено. Відновлення скасованих заходів відбудеться після повернення основного наукового персоналу. Гарного дня!
Ми принесли в жертву наш комфорт і час. Ми довго і наполегливо працювали заради цього дня. І він стане нашим спільним тріумфом. Скоро ми під'єднаємося до генераторів та отримаємо повний контроль над аномальною енергією. Зона зникне. Наші імена запам'ятає історія.
Можете повертатися на місця.
Дідько, так і спізнилися.
Е, це все. Можете повертатися на місця.
А ось і людина, без якої цей прорив був би неможливий. Підійдіть, хочу з вами поговорити. Сподіваюсь, ви гарно відпочили, Скіфе. Ми на межі найважливішої події в історії людства, і я хочу, щоб ви спостерігали за нею з перших рядів. Врешті-решт, якби ви не принесли альфа-артефакт, нашій фермі артефактів ще довго довелось би шукати ключ до генераторів.
Ключ до генераторів?
Зона не існує самостійно. У неї є центр, джерело. Він знаходиться в генераторах, установці, що розташована північніше ЧАЕС. До них неможливо дістатися. Точно не фізично. Але можна під'єднатися віддалено. Саме для цього потрібна альфа. Подолання енергетичної кризи, вихід на межі сонячної системи, нові горизонти у фізиці. Скіфе, ваша знахідка змінить світ.
Порушення умов утримання в лабораторії криптобіології. Для сектора С активовано протокол Егіда.
Зберігайте спокій. Приємного дня.
Чорт! Егіда – це неконтрольований аномальний вплив. Отже, повна зупинка роботи всіх лабораторій. І як нам тепер перевірити Альфу? Чекати на особливий дозвіл від полковника? І як довго? Варта навіть з усіма своїми іграшками ефективна проти аномальних явищ хіба що в лабораторних умовах. А з такою проблемою буде добре, якщо за кілька днів зможуть розібратися.
Такими темпами можна у вашому пентхаусі всі боки відлежати. Може, я з цим швидше розберусь, тим більше, що в зоні я стикався із тим, що теж виглядало як незрозуміле та малоконтрольоване.
Пропонуєте сталкерськими методами діяти, оминаючи протокол? М. А це може спрацювати. Знайдіть доктора Кривенка. Він зараз має бути в ел ве а. Лабораторія криптобіології – його царство. Він підкаже, з чого почати. Тільки майте на увазі, аномальний вплив – це точно не робота зони. Захист від викидів ще жодного разу нас не підводив.
Увага! У зв'язку із запуском протоколу Егіда відбуття груп двадцять один нуль п'ять та двадцять два нуль три пройде раніше, ніж було заплановано.
Як проводити експеримент з таким набором персоналу? А якщо щось піде не так? Мене більше цікавить, чи всі Сталкер? Вони виганяють вчених і пускають сталкера?
Прохання до персоналу вказаних негайно пройти до пункту збору.
Так це логічно. Якщо
Ми до облоги готуємось чи до експерименту? Куди не глянь, усюди погони.
Знаєте, взагалі складається враження, що варта про майбутнє знає більше за нас самих.
Треба двох у внутрішній двір.
Ми з ними ніби місцями помінялись, виконуй
Прийом.
Та де я тобі їх візьму?
наказ і менше думай.
Гадаєш, тут усе інакше і полковник лише тебе дрючить?
Слухай, переконай. Легше.
Окуриш, коли керівництво до облоги готується. Відбій.
Слухай, я сьогодні Лешків зустрів. Гадав, вона взагалі з кабінету не виходить, а тут так на мене подивилася.
Увага! Починається евакуація наукового персоналу ел ве а. Прохання залишити робочі місця протягом п'яти хвилин та пройти до пункту збору. Не запізнюйтесь.